Серед заповідного хвойного лісу на мальовничому березі Десни вас гостинно зустрічає Sakramento Family Club. Територія комплексу п'ять гектарів. Тут росте тисяча корабельних сосон висотою понад сорок метрів. Затишний клуб сімейного відпочинку органічно поєднує комфортне проживання, якісне і смачне харчування, захоплюючі розваги. Втамувати голод можна в унікальному лісовому ресторані «Вальдемар». В меню авторські та традиційні страви європейської кухні. Є літня тераса з видом на річку. В ресторані три затишних банкетних зали. У стилі французького провансу «Тіфані» на п'ятдесят осіб. Для урочистостей та весільних церемоній «Панорама» на сто осіб. Камерний, затишний «Берлога» для тридцяти осіб. Для активного відпочинку у Sakramento Family Club облаштовано парк активних розваг з пейнтбольним майданчиком, екстрім-розвагами, пневматичним та лучним тирами, батутним комплексом. Також для вас два тенісних корти та два майданчики для пляжного волейболу. Територія Sakramento Family Club озеленена і приємно вражає сучасним ландшафтним дизайном. Тут понад п'ятдесят фотозон. У вихідні і свята Sakramento Family Club постійно збирає гостей на масштабні концерти, фестивалі, майстер-класи, дискотеки. Sakramento Family Club усього в чотирьох годинах їзди від Києва та трьох годинах від Сум. Завітайте!